Анічкіна, Анічкіна, ось він уже на Іваницького, на вісімнадцятого номера. Підлаштував собі під удар з правої, пробив, зараз уже з лівої спрямовував. Іваницький. І з правої гол забиває Максим Іваницький. Denon виходить уперед на четвертій хвилині. один нуль. один нуль. Denon повів у матчі з Old Friends. Old Friends розіграє з центрального кола. По сигналу другий номер. Єфанов на, на дев'ятку Іскра. Тож пропускає, пропускає Old Friends на четвертій хвилині. Зараз ще одна атака від Денона. два нуль. два нуль. Артем Анічкін на п'ятій хвилині. два нуль на користь Денона. Номінальні гості подвоїли свою перевагу. Ось такий сюрприз на старті гри підготувала команда Владислава Бонзіка колективу Old Friends. Лише нагадаю, що Куплевацький. Гордєєв проти нього, Куплевацький з правої. Неточний удар від номера сімдесят три. Іваницький. Центр. Чуркін в один дотик. Іваницький ближній кут цілить. Закриває ближній. Ведмеденко. На дальню прострілює. Замкнути не Анічкін. Іваницький в один дотик помилився зараз. Максим Іваницький, Олександр Іванов. Не влучає. Френс. Іванов. Проти нього Анічкін. Іванов на іскру. І знову м'яч летить. Чечеркоза. Назад. Скидка не проходить. Old Friends перехоплює. Чечеркоза. Грає на випередження. І розігруватимуть за бокової номінальні господарі. Ведмеденко. Чи буде момент? Пробиває капітан Old Friends. Саржинський ліворуч. Олексій Ведмеденко зустрічає Анічкін. Артем Анічкін м'яча відбирає і прокидає правим флангом. Виходить голкіпер Old Friends. Безчасний. Гордєєв. Безчасний. З правої. Лантратов прибрав до рук. Вкидання від голкіпера Денона правим флангом. Іваницький. Іваницький проскочив, прострілив, а тут уже голкіпер на Чуркіна. Чуркін, є кому скинути. Шумаков в один дотик, Куплевацький. Він пробиває. І зараз м'яч уже поруч із Другий тайм розпочався. За участі представників третьої ліги між собою зустрічаються Old Friends у виконанні Old Friends.
Цієї гри
Це просто жах. Зараз уже дивитимемося, як перші п'ять хвилин по перерві проведе колектив Кириєнко.
номінальний.
Іваницький. Іваницький. Кириєнко. Кириєнко на виході. І одиничка. Анічкін. Гол зараз проводить колектив Old Friends. На шостій хвилині, на шостій хвилині, друзі, по перерві номінальні господарі відіграють одне взяття Оріто Денона. один два рахунок. Підсумку поставив блок Іваницькому. Дев'ятий номер Old Friends кутовий розіграв. Зараз Denon пробиває Іваницький і Кириєнко знову. Іванов, е, перепрошую, Іваницький. Удар від Іваницького, голкіпера, але може бути добивання. Забирає Кириєнко у руки. Іваницький можна грати. Іваницький два в один у Денона. Купливацький. Змарнована, змарнована, друзі, ця нагода. Гордєєв. Втрата. І Іваницький підхоплює, якому віддати є Анічкін. Анічкін під ліву. Від голкіпера Old Friends. Підтримка Old Friends у нашому чаті продовжує збільшуватися. Зараз Олександр Невінський вже із Сороки Тім. Скидка від Саржинського. Ведмеденко. Ведмеденко залишає. Саржинський удар. Лантратов. Лантратов вийшов. Стійку Ведмеденко, якщо мені в динаміці не здалося. Зараз поміж ніг Ведмеденко спрямовував м'яча Лантратову. П'ятою. Але не точно. А здорово зараз Ведмеденко в один дотик. Саржинський. Дев'ятка на третього. Гол. Рахунок зрівнює Old Friends. чотирнадцята хвилина по перерві. два два. два два. Паритет. Виходить голкіпер Денона Лантратов. М'яч у нього у руках. Анічкін. Артем віддає на Іваницького. Іваницький з правої. Влучає м'яч у стійку. І на кутовий Ведмеденко вибиває. І вихід на голкіпера у Гордєєва. Гордєєв. Гордєєв не заб'є. Не заб'є другий номер.
Ходити.
Назустріч Гордєєву. Гордєєв практично з центрального кола почав рухатися із м'ячем. Практично з центрального кола.
Черкозу. Той чіпляється на чужій половині. Поперечна передача Анічкін. Момент на три два. На кутовий м'яч вибив. Помітив, що ще, що ще хтось м'яча торкався, не лише Анічкін. Ще одна атака від Денона. Іваницький втікає, пробиває. Кириєнко реагує. А тут уже м'яча він не торкається.
І від воріт.
Зустрічі. І чекає нас заключна хвилина чистого часу. Куплевацький зліва, Роман віддає на Бонзика. Владислав зустрічає суперник, простріл. І фінальний свисток два два між собою грають Old Friends і Denon.